Щоб вилікувати сина, жінка з Миколаєва написала дитячу книгу і тепер продає свій перший тираж, аби зібрати гроші. Восьмирічному Ромчику з діагнозом Д Ц П потрібні регулярні курси реабілітації, щоб навчитися бодай елементарному – сидіти, стояти і ходити. Втім, грошей в родині на це немає. Тепер мама мріє, щоб її книжка продавалася, і вона могла більше не просити, а заробляти гроші на лікування своєї дитини.
Ручкой К покажи, буковку К. Покажешь? Вот тут буковка К, да?
У восьмирічного Ромчика Д Ц П з народження. Утім, його мама Тетяна все життя активно займається із сином. Ромчик знає літери, любить малювати, рахує і все розуміє. От тільки впоратися зі скутим хворобою тілом дитина не може. Щоби розвивати м'язи, вдома купа іграшок та обладнання. Утім, Ромчик росте і йому потрібна регулярна спеціалізована реабілітація. Востаннє такий курс він проходив у лютому і досяг нечуваних результатів. Сам зміг стояти.
Мы к этому шли восемь лет. Для меня это такое чудо, большое это чудо, что мой ребенок восемь секунд смог простоять.
У червні мав бути наступний курс, утім Ромчик не зміг поїхати, бо його вартість у понад тридцять тисяч гривень родина не потягнула. Тож, аби заробити гроші, Тетяна вирішила видати книжку, яку писала ночами для сина.
Это была съедобная азбука. Дело в том, что для нас азбуки сейчас очень актуальны, так как Рома готовился к первому классу, и мы учим буквы, то нам была нужна азбука.
Книга зроблена з якісного паперу, на кожній сторінці яскравий малюнок. Все, що написано, одразу видно, що написано від душі, зі знанням дитячої психології. Видати книжку допоміг однокласник, який дізнався про Тетянину біду на зустрічі випускників. А ілюструвала її молода художниця Оксана Володимирова. У дівчини з дитинства вада слуху. Каже, коли дізналася про Ромчика та його маму, весь свій вільний час присвятила книжці.
Я хочу помочь Ромочке, чтобы он поскорее выздоровел. И там читали нашу книжку «Съедобная азбука».
Ромчик став першим поціновувачем маминої книжки. За день просять її читати вже в двадцяте, говорить бабуся.
Любит э, странички переворачивать. И мамина, конечно, книжка самая дорогая для него, самая любимая. И он любит все рассказы здесь.
Частину накладу Тетяна роздарувала та повіддавала в бібліотеки. Решту продає через соціальні мережі. Вартість примірника – сто п'ятдесят гривень. Ці гроші для Ромчика – майже єдиний шанс стати на ноги. Лілія Родіна, Віктор Гарагуля, Миколаїв, Т С Н один плюс один.